Головне на ранок у прямому ефірі. Росія порушила повітряний простір Польщі. Зокрема, цієї ночі безпілотники зафіксували над Підляським, Мазовецьким та Люблінським воєводствами. Закрито аеропорти Варшави, Жешува, Любліна. Жешув – один з ключових військових хабів, я нагадаю, для України. І звідти йде постачання зброї для України і найближчий, по суті, аеропорт до українського кордону. У польських телеграм-каналах вже публікують наслідки атаки Б П Л А. Повідомляється, що в місті Цеханов уламки дрона впали на дорогу. В оперативному командуванні Збройних сил Польщі заявили, що нічні порушення повітряного простору були безпрецедентними. Польські військові зазначили, що частину дронів, які вторглися в повітряний простір країни, було збито. Наразі триває пошук і локалізація місць можливого падіння цих об'єктів. Польський прем'єр Дональд Туск заявив, що польські військові відкрили вогонь по об'єктах, які сьогодні порушили повітряний простір країни. Водночас він утримався від уточнень щодо походження цих об'єктів. А також Туск вже проінформував генсека НАТО Марка Рютте про збиті дрони, що вторглися в повітряний простір країни. Прем'єр зазначив, що отримав рапорт від командувача про ліквідацію безпілотників і перебуває на постійному зв'язку з президентом та міністром оборони. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо тим часом підтвердив сі ен ен, що його поінформували про російські дрони над Польщею. На порушення повітряних кордонів країни-члени НАТО вже відреагували у С Ш А загалом. Конгресмен-республіканець і член комітету Палати представників із Збройних сил Джо Вілсон, наприклад, закликав президента Трампа вжити жорстких санкцій проти Росії і посилити військову підтримку України. А Вілсон заявив, зараз зацитую, «Путін більше не обмежується лише війною в Україні, а тепер випробовує рішучість НАТО на власній території». Кінець цитати. У зв'язку із вторгненням дронів Р Ф у повітряний простір у десяти воєводствах Польщі оголосили про пришвидшений виклик резервістів сил територіальної оборони. Ну і сьогодні була наймасовіша ракетна атака по території України за чотири місяці. Про це повідомляють моніторингові канали. На карті ви зараз побачите орієнтовний маршрут ракет і Б П Л А цієї ночі. У Вінницькій О В А заявили про влучання у цивільні промислові об'єкти. Інформація наразі уточнюється. До двадцяти чотирьох зросла кількість жертв внаслідок російського удару по поштовому відділенні у селищі Ярова, це Донеччина. Про це повідомили в Ем Ве Ес. Окупанти вдарили тоді авіабомбою. Крім загиблих, дев'ятнадцять людей тоді отримали поранення, щонайменше троє зараз у тяжкому стані. Загиблі і поранені – це цивільні мешканці, вони просто прийшли отримувати пенсію. Керівник Укрпошти вже повідомив, що аби не наражати на людину на небезпеку, там постійно змінюють місце і спосіб видачі грошей, але цього разу машину, з якої видавали гроші, замаскували під деревами, щоб її було менш помітно. Проте, от Ігор Смілянський, це директор Укрпошти, припускає, що її, власне, хтось просто здав координати цієї машини.
Авто розбите, авто вигоріло, водій уцілів, а от керівниця відділення Укрпошти поранена. Її вже доправили до лікарні. Від Ярової до лінії бойового зіткнення близько восьми кілометрів. Президент вже відреагував на трагедію, пропоную послухати.
Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів. Саме це Путін сприймає як дозвіл воювати далі. Якщо немає сильного тиску, якщо немає достатньо сильних дій у відповідь, російська економіка, російська держава мають відчувати біль щоразу, коли вбивають.
В Україні терміново потрібно десять систем «Петріот» та ракети до них. Про це заявив міністр оборони України Денис Шмигаль на за підсумками тридцятого засідання у форматі «Рамштайн». Для України критично важливо мати чіткий графік регулярного фінансування та постачання пакетів озброєнь та виробництво дронів, перехоплювачів, власне, для захисту економіки та цивільного населення. Ну а також еф пі ві, щоб утримувати фронт ударних дронів для продовження тиску на російське військове виробництво і військові цілі. Ну а ще Київ наполягає на санкціях та конфіскації заморожених російських активів. Економічний тиск має посилюватися, щоб Росії залишилося менше ресурсів для війни. Вбивці української біженки у США висунули обвинувачення після того, як за справу взялося Ф Б Р. двадцять шостого серпня стало відомо, що у Шарлотті вбили двадцятитрирічну українку Ірину Заруцьку. Вона приїхала до Америки, рятуючись від війни. Дівчині завдали смертельних ножових поранень у потязі двадцять другого серпня. Директор Ф Б Р повідомив, що агентство розслідує жорстоке вбивство української біженки з моменту інциденту. Поліція вже затримала підозрюваного у вбивстві. Це тридцятичотирирічний Декарлос Браун-молодший. Його вже неодноразово притягували до відповідальності. Зараз встановлюють мотив злочину. Вбивця із жертвою був незнайомий. Далі йдемо на життя. У сніданку продовжуємо. За мить повертаємось. Так, ну і ми фактично щохвилини стежимо, що відбувається зараз із цією ситуацією, яка сталася і в Польщі, тому що за великим рахунком це вперше, ну, принаймні на моїй пам'яті, може, Нель, згадаєш більш грубі історії перетину польського кордону ракетами, та, в кількох воєводствах одразу, а вже сенатор-республіканець, дронами, перепрошую, та, обмовився, і республіканець вже сказав Трампу, сказав, давайте реагувати щось, та, і от вже є заява Рубіо про це. Та? Що говорить Рубіо?
А, зараз, одну секунду, я зараз відкрию, щоб чітко зачитати конкретно, що відбувається.
Угу, зараз. Ну, держсекретар США Марк Рубіо повідомив, що отримав інформацію стосовно того, що російські безпілотники є над територією Польщі. Як вже сказав Єгор, Еф шістнадцять поляки підняли для того, щоб мати можливість збити їх. Ну і на запитання журналістів, чи поінформували його про це, коли він у вівторок ввечері виходив з вечері з президентом Дональдом Трампом, Рубіо відповів, що так, поінформували.
Ну, зараз здається, що це ніякий не коментар, та? Але коли вже Рубіо зафіксував, сказав так, нам повідомили, це однозначно означає, що далі буде якась реакція. Далі відсутність реакції неможлива вже в принципі, навіть в кабінеті Трампа. Тому чекаємо, що це означатиме. І так само стежимо за ракетними атаками. Ще раз нагадую, що зараз фактично небезпека ракетна.
Ну, більшість ракет на захід, та.
Львів, Дрогобич, Стрий, Івано-Франківськ. Будь ласка, західні регіони України, будьте обережні.